Ви багато сидите і у вас дуже сильно болить поперек. Що ви можете зробити? Потрібно дати рух вашому хребту, і рух має бути багатомірний. Давайте зробимо з вами три вправи, які ви можете просто в офісі зробити. Стопи на ширині тазу, покладіть вашу руку на криж, простір крижа, і тепер починайте робити рухи тазом. Тобто ваша грудна клітка зараз не рухається, тільки таз. Видих, штовхаємо таз вперед, вдих, таз назад. Знову видих, рух контрольований, ви відчуваєте, як відбувається рух саме в тазових суглобах. Ще відводимо таз назад, вдих, видих на себе. І ще вдих і видих на себе. Далі ставимо ліву ногу назад, трошки додаємо руху ще в тазові суглоби. Розвертаємо ліву тазову кісточку назовні, видих, завертаємо її назад вниз. Знову розвернули, стопи в мене не відриваються від підлоги. Відкрили вдих, направили злегка ліве коліно вниз, видих. Відкрили вдих, направили вниз, видих. І так зробіть по десять разів на одну і на іншу ногу так само. І тепер третя вправа. Додаємо рух в наш грудний відділ. Поставте ліву руку на потилицю і ми нахиляємось вправо. Вдих, розкриваємо лівий бік, повертаємось видих. І ще. Вдих, видих. Вдих, лівий бік штовхайте вгору. Видих. Наша задача не опуститися нижче вниз, а розкрити ліву поверхню. Угу. Залишаємось в центральному положенні. І тепер тазові кісточки нерухомі, а рухається тільки грудна клітка. Видих, вдих. Ви можете поставити дві руки, лікті в сторону. Видих, вдих, видих, вдих. І в іншу сторону. Видих, вдих, видих, вдих. І ще. Видих, вдих, видих, вдих. Додавайте такі вправи в своє повсякденне життя, для того, щоб рух відбувався кожен день. І якщо це буде для вас система, то спина перестане боліти. Ви не можете вирішити проблему локально, потренувавшись один або два рази в неділю. Потрібно системно щось робити, і тоді цього болю не буде. Приєднуйтесь до наших регулярних онлайн-занять, там є ком'юніті, яке буде допомагати вам рухатися далі і не зливатися.